Добрий ранок, дорогі друзі! Сьогодні Берегиня розкаже салатну тему. Оскільки у нас вже майже зима, така собі весняна, то будемо говорити про зелень і про те, чим насичити вітамінами наш стіл так, щоб ми були завжди здорові, веселі, усміхнені і мали сили здолати всі перешкоди. Хочу вам сказати, що як є у вас сили і наснаги посадити собі кілька цибулин всі ваші вазонки, вони будуть допомагати і вазоночку, тому що фунгіциди вб'ють цю грибкову флору вашому вазону і допоможуть тим рослинкам, які ростуть. Але два-три пірінки от такої зеленої цибулинки дасть добовий запас вітаміну С на вашому столі. Отак мало і так просто для нашого столу зробити собі запас. Зелень – це та річ, яка дається нам сонечку, і тому ж зелені приправки, зелені в салаті, чи рукола, чи петрушечка, чи порей, це все має бути в, в, в кожен день, тому що саме це є перше джерело вітамінів. Сьогодні хочу вам розказати про найцінніші проростки, які ми маємо додати в наші салатики. Це є проростки соняшнику. Коли ви були за кордоном, то бачите, в всіх органічних магазинах проростки соняшнику додаються як живе джерело лецитину. Це і вагітним жіночкам, котрі зараз мають обмаль вітамінів. Це і людям, котрі мають проблеми з сердечно-судинною системою. Живий лецитин, отакі собі усміхнені зернятка соняшнику. Ми всі налягаємо на оцього веселого горобчика пережарені соняшник. Це вже е, смачно, але не корисно. А коли живий соняшник пророщується, кожен оцей паросток дає нам е, саме ті пробуджені вітамін Е і всі складнички, які надзвичайно корисні. Тобто зробити це дуже просто. Я вже вчила вас, як пророщувати насіннячко. Як у вас є запитання, е, приходіть в Берегиню, навчу. А сьогодні ще одна важлива тема вмісту салатів, оскільки ми завжди до салату чи вінегрету, чи олів'є додаємо картоплю, наскільки вона е, небезпечна чи безпечна, бо дехто називає її їжею рабів, тому що крохмал забиває наші судинки, а інші вважають, що це рятувальниця і без неї як другий чи третій хліб ми не можемо прожити. У мене тільки одне застереження до картоплі, щоб вона не була жареною. Тому що звичка, як кажуть, дуже важко нам обійтися без картоплі, але як ми її жаримо на олійці, вона стає канцерогенною, і вона стає втричі, а то й в чотири рази більше калорій. Тому хто хоче бути струнким, я думаю, що все-таки треба картопельку пекти і раз в тиждень вживати її в супі або пюрешці. Картопля має дуже багато корисних властивостей. Скажімо, коли у нас є будь-які проблеми на шкірі, ми картоплю свіжим соком чи просто м'якоттю забираємо проблеми з опіками, інші там грибкові проблеми. Тому картопля не така уже небезпечна, як про це говорять, особливо цвіт картоплі, він дається в збори противоонкологічні. Сама картопля і пасльонові, вони дійсно з отруйних. І тому вже от такий час, коли картопля починає кидати паростки, і вона зеленіє, її їсти небезпечно, і соланіни дійсно надзвичайно шкодять, інколи запоморочення, слабкість, ми навіть не знаємо, що сталося. Власне, ми поїли от такої вже прозелененої картоплі. Тому, коли вона молоденька, то, будь ласка, без обмежень, а коли у нас уже десь лютий місяць, я думаю, що слід все-таки перейти на пастернак, на топінамбур, на ті ріпки, які так оспівались в наших е, казках. Тому що, власне, земляна груша або топінамбур надзвичайно потужний продукт, про який ми забули. Це є спасіння для тих, хто має цукриці. Цукровий діабет просто відступає, коли щоденно вживати в салат, чи варити, чи просто його гарненько помити і вживати сирим. Смачний, хрумкий продукт, який не заслужено нами забутий, але який все більше на наші бабусі приносять на ринок. Садіть його обов'язково в своїх городах, десь біля паркана, тому що рослина дуже велика. Особливо цікавий її цвіт, я завжди його до, додаю до е, хороших е, чайчиків, тому що він е, смачний і надзвичайно корисний. Тому топінамбур як основу салату я вам її е, рекомендую. Я думаю, що це буде і смачно, і поживно, і рятувально для тих, хто має проблеми. Ну, про пастернак, як завжди, згадую, не так легко перейти від картоплі на пастернак, але пастернак можна додати спочатку в супи як морквочку в невеликих кількостях. Пюре з пастернаку дуже смачне і інколи навіть люди не здогадуються, що воно може бути таким.
Про пастернак можна більше довідатися, зайдіть в Вікіпедію, але це знову ж з тих основ салатів, де ми можемо вводити його всі інгредієнти. І я думаю, що він теж має бути згаданий на нашому столі, і побільше питайте його в бабусь на базарі. Редька, чорна редька – це дуже смачний продукт на нашому столі, тим паче, що це по Болотову, коли ним треба почитати сам рецепт. Ви знаєте, що це один з єдиних інгредієнтів, сок якого дробить наші жовчні камінчики і легко їх виводить. Тому тут вже треба попрацювати, порадитися з лікарем, але редька – це є унікальний продукт. Якщо нема панкреатитів, якщо все в порядку з шлунком, ви неодмінно вживайте її в салати. Всі ці інгредієнти я залюбки даю в такі замінники хлібу для тих, хто хоче бути стрункими, на основі ляного, ляних висівок замішую всі і пастернак, і топінамбур, і селеру. І робиться такий дуже смачнезний хлібчик, який можна з собою взяти в похід в Карпати. І якщо навіть є тепла водичка і от такий е, хлібчик всіх цих інгредієнтів, я вважаю, що можна спокійно е, і проголодувати, так би мовити, зробити е, якесь різноманіття в своїй дієті. Е, Хочу вам сказати, що в слідуючих передачах я розповім про спеції, тому що, власне, салат і спеції це, це такі гармонійні поєднання, коли вони надають особливо якісь пікантні смакові якості. А коли салат смачний, це початок завжди травлення з нашої ротової порожнини, і слюнька вже тече, коли ми його готовимо, а коли от вся ця смакота поєднана хорошою газдинею, її якимось знахідками, не обов'язково повністю всі інгредієнти по грамах розраховувати. Творіть, ви творці на своїй кухні, ви деміурги, і те, наскільки красиво буде подано. Можливо, ви перед цим легенду розкажіть своїм домочадцям, і вони смачніше будуть їсти такі чудові продукти. Отож, салати – це Е, Неодмінна е, прикраса наших столів. Я думаю, з того треба починати е, любу трапезу, підготовлювати наш шлунок до травлення, тому е, що хороший салат – це запорука нашого здоров'я. Е, Будьмо здорові з такими гарними інгредієнтами, не лініться, робіть е, красивий стіл, здоровий стіл. До слідуючих зустрічей. Гарного вам дня! Будьте здорові!